У цілковитій самотності святкує свій п'ятдесятирічний ювілей голлівудський супергерой Том Круз. На день народження вже майже колишня дружина Кеті Холмс приготувала актору неприємний подарунок. Подейкують, подавши на розлучення, вона домагатиметься одноосібної опіки над донькою Сурі. Кеті нібито не хоче, аби дівчинку навернули в саєнтологію, яку сповідує Круз.
Courts are very wary, for reasons I think are pretty, pretty obvious, of making a declaration that, oh, Catholicism is bad for children, or um, Scientology is bad for children, or Judaism is bad for children.
Втім, експерти сумніваються, що в Холмс вистачить аргументів. Суди дуже обережні щодо питань, які стосуються релігії. Це вкрай серйозно робити заяви про шкоду католицизму, саєнтології чи іудаїзму для дитини.
They don't think it's the role of a court in a pluralistic society to pass those kinds of judgments.
Це не роль суду ухвалювати такі рішення у плюралістичному суспільстві. Тому я не думаю, що суд зважить на аргументи Холмс, хіба що вона надасть серйозні свідчення шкоди для дитини, каже експерт із права Скотт Альтман.
So unless there is um, very strong evidence of harm with a particular practice, courts will not consider those sorts of arguments.
У США церква саєнтології має статус офіційної релігії, однак багатьма вона розцінюється як культ. За чутками, Круз займає одне з чільних місць у церкві. Актор нібито збирався віддати шестирічну доньку Сурі до саєнтологічної школи, відомої вкрай суворими правилами. І саме це змусило Холмс до розірвання шлюбу. В останні дні Кеті змінила охоронців. Вона заявляє, що її переслідують адепти саєнтологи, які хочуть викрасти доньку.